Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Українська прем'єр-ліга затвердила дати і час початку матчів першого туру сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Матч відкриття першого туру відбудеться у п'ятницю першого серпня. Зіграють «Колос» проти Кривбаса о п'ятнадцятій тридцять. Цього ж дня о вісімнадцятій нуль нуль «Рух» прийматиме Полтаву. другого серпня у суботу відбудеться два поєдинки: Верес «Динамо» о п'ятнадцятій тридцять та Зоря Ел Ен Зе о вісімнадцятій. У неділю третього серпня зіграють ще три матчі. Кудрівка Олександрія о тринадцятій нуль нуль, о п'ятнадцятій тридцять Епіцентр Шахтар та о вісімнадцятій нуль нуль Карпати Полісся. Закривати перший тур У П Л будуть Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Оболонь. Матч відбудеться четвертого серпня о вісімнадцятій нуль нуль. Платформа футбольної статистики Football Meets Data опублікувала загальний рейтинг за всю історію кваліфікації Ліги чемпіонів. «Динамо» у цьому рейтингу посіло друге місце. За всю історію турніру кияни зіграли у кваліфікації сімдесят п'ять матчів, сорок три перемоги, шістнадцять нічиїх та шістнадцять поразок. Різниця забитих та пропущених голів сто сорок один сімдесят чотири. Столична команда має в активі сто сорок п'ять балів. Український клуб обійшло загребське «Динамо», яке зіграло сто вісім матчів, двісті сім балів. На третій позиції «Селтік» – сто тридцять п'ять очок у сімдесяти двох матчах. Шахтар посів двадцяте місце, сорок поєдинків, двадцять дві перемоги, десять нічиїх та вісім поразок. Різниця забитих та пропущених м'ячів шістдесят шість тридцять вісім. Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг центральних захисників поза топ п'яти ліг Європи із найвищою оціночною трансферною вартістю, які ще не грали за національну збірну. На четвертому місці рейтингу опинився центрбек «Динамо» Тарас Михавко, якого оцінюють у двадцять два і три мільйони євро. Лідирує гравець Пе Ес Ве Райан Фламінго – тридцять дев'ять і дев'ять мільйонів. Футбольний клуб «Кудрівка» із Корюківського району Чернігівської області у новому сезоні здобув право виступати у прем'єр-лізі. Президент «Кудрівки» Роман Солодаренко розповів, що домашні матчі У П Л команда гратиме на київській «Оболонь-арені». Цитата: «Перший сезон піде на адаптацію в класі найсильніших, а вже потім будемо ставити перед командою більш амбітні завдання. Гратимемо домашні матчі у Києві на «Оболонь-арені». Ми підписали угоду з пивоварами на один рік. Одночасно взялися за наведення порядку на стадіоні в Чернігові. Кудрівка представляє цей регіон і повинна грати в обласному центрі. Тішить, що у цьому питанні є порозуміння із владою», сказав Солодаренко.
Правий захисник Ворскли Ігор Пердута залишив команду, повідомляє офіційний сайт клубу. Цитата. «Рідненька Ф К Ворскла Полтава, дякую вам за п'ятнадцять років мого життя. У Полтаві я прожив найкращі події у своєму житті. Тут створювалася моя родина, а у футбольному житті емоції, які були упродовж цих п'ятнадцяти років, вони незабутні. Бронза чемпіонату У П Л, два фінали Кубка України, Ліга Європи та Ліга конференцій. Звичайно, траплявся і розпач, але без нього, на жаль, неможливо. Дякую всім працівникам Ф К Ворскла, які відповідали за поле, за чисту форму, за смачну їжу на стадіоні, за чистоту. Дякую адміністраторам, бухгалтерам, масажистам, лікарям, футболістам, тренерам, керівництву та всім людям, з якими я перетинався. Прийшов час прощатися з моєю рідною Ворсклою, з Полтавою. Частина мого серця залишається тут. Я буду з радістю приїжджати та згадувати все, що тут прожив. Усіх міцно обняв. До зустрічі, сказав Пердута. тридцятичотирирічний футболіст з дві тисячі одинадцятого року виступав за першу команду Ворскли. Всього він відіграв триста сорок три матчі, три голи та тридцять три асисти. Він був капітаном команди. З наступного сезону у складі Ворскли будуть великі зміни, повідомляє Спорт крапка ю а. Зазначено, що зі складу, який виступав за Ворсклу минулого сезону, можуть залишитися лише Сергій М'якушко, Іван Нестеренко, Андрій Бацула та Артем Челядін. Решта залишить команду або вже залишили. Наразі не збираються повертатися до Полтави легіонери. Вони на батьківщині чекають на повернення боргів по зарплаті. Новий головний тренер Желько Любенович у пошуку нових гравців. Серед потенційних новачків Тарас Дмитрук, Юрій Тлумак та Данило Колесник, а також боснієць Владімір Арсич. Карпати повідомили про завершення оренди півзахисника Олега Очеретька. двадцятидворічний гравець повертається до донецького «Шахтаря». У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Очеретько відіграв за зелено-білих двадцять шість матчів, забив два м'ячі та віддав одну гольову передачу. Також Олег систематично викликався до молодіжної збірної України. Лівий захисник Денис Янаков перейшов з Чорноморця в Епіцентр. Деталі трансферу двадцятишестирічного українця невідомі, термін дії контракту також. У минулому сезоні Янаков забив п'ять голів у двадцяти шести матчах. Епіцентр оголосив про трансфер форварда Вадима Сидуна з Карпат. двадцятирічний українець продовжить кар'єру у складі львів'ян. Деталі трансферу та деталі контракту невідомі. Сидун загалом відіграв за львів'ян десять матчів. Попередній сезон він провів в оренді за Ниву Тернопіль, де у дев'ятнадцяти поєдинках забив три голи та віддав один асист. Олександрія оголосила про підписання центрального захисника Жоселена Бейраче. Контракт двадцятип'ятирічного футболіста із Кот-д'Івуара розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року з можливістю продовження ще на один сезон. Гравець встиг пограти в Італії, Джорджоне тисяча дев'ятсот одинадцять, Албанії, Тирана, Динамо Сіті та Молдові, де захищав кольори Шерифа. Загалом на його рахунку сто сорок чотири матчі на клубному рівні та чотири забиті м'ячі.
Буковина оголосила про перехід правого півзахисника Євгена Підлепенця. Контракт з двадцятишестирічним українцем розрахований на два сезони. Новачок чернівецької команди отримав дванадцятий ігровий номер. Раніше вінгер покинув Карпати, отримавши статус вільного агента. Підлепенець виступав за Карпати з літа дві тисячі двадцять третього року. У минулому сезоні він забив три голи та віддав три гольові передачі у двадцяти шести поєдинках. Кривбас підписав лівого захисника Тьяго Боржеса. Останнім клубом гравця була Америка Мінейро, де він виступав за команду Ю двадцять. Перехід відбувся на правах вільного агента. Контракт розрахований на чотири роки. Футболіст гратиме за Кривбас під шістнадцятим номером. Боржес виступав за наступні бразильські клуби: Бразиліс Ю п'ятнадцять, Бетім Ю сімнадцять, Атлетіко Паранаенс Ю сімнадцять та Америка Мінейро Ю двадцять. У минулому сезоні чемпіонату Бразилії Тьяго провів за Атлетіко Мінейро Ю двадцять дев'ятнадцять матчів в усіх турнірах. двадцятивосьмирічний український вінгер Сергій Крикун підписав контракт із польським клубом Ел Ка Ес Лодзь. Як повідомляє прес-служба клубу, угода сторін розрахована на два роки. У останні два роки Крикун провів у польському П'ясті з орендою в Медзі. Всього Сергій провів сімдесят шість матчів в екстраклясі і забив чотири голи. В нижчій лізі він зіграв у вісімдесят одному матчі і забив п'ятнадцять голів. Також на його рахунку дев'ятнадцять поєдинків і два голи у Кубку Польщі. Університатя Крайова оголосила про підписання центрального захисника Олександра Романчука з Кривбаса. Деталі співпраці з двадцятип'ятирічним українцем невідомі. За даними Трансфермаркт, сума трансферу центрбека склала сімсот тисяч євро. Влітку минулого року Кривбас заплатив Дебрецену за гравця триста тисяч євро. У попередньому сезоні він забив один гол у тридцяти матчах. Головний тренер Вереса Олег Шандрук та спортивний директор червоно-чорних Юрій Габовда продовжили контракти. Угоди розраховані на два роки. Юрій Габовда долучився до клубу влітку дві тисячі двадцять третього року. Олег Шандрук вдруге очолив першу команду взимку дві тисячі двадцять четвертого року, до того тривалий час працювавши з командою Ю дев'ятнадцять та в академії. Нагадаємо, минулого сезону Верес став дев'ятим у турнірній таблиці У П Л, що є клубним рекордом. Команда набрала тридцять шість очок. Форвард Полісся Факундо Батіста може покинути команду, повідомляє колумбійський журналіст Алексіс Родрігес. За даними джерела, Полісся наразі відпустить гравця лише у разі повного викупу. Його клаусула сім мільйонів доларів, але клуб готовий продати його за три мільйони. Активний інтерес до Факундо виявляє Атлетіко Насьональ, однак колумбійський клуб хоче орендувати двадцятишестирічного нападника. Його контракт із житомирським клубом розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого року. Футболіст виступає за команду з січня дві тисячі двадцять п'ятого. Клуб підписав його за приблизно один і вісім мільйона євро. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Батіста забив шість голів у п'ятнадцяти матчах за Полісся.
Головний тренер Чорноморця Олександр Кучер переглядає півзахисника Ростислава Русина, повідомляє «Тато таке». Останнім клубом двадцятидев'ятирічного хавбека був «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». У попередньому сезоні Русин на професійному рівні не грав. Лаціо проявляє серйозний інтерес до центрального захисника Трабзонспора Арсенія Батагова, повідомляє Гунібакіс. За інформацією джерела, італійський клуб зробив пропозицію щодо підписання двадцятитрирічного українця, але турки не мають наміру відпускати гравця за суму нижчу п'ятнадцять мільйонів євро. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Батагов позитивно ставиться до можливості грати у серії А, але з повагою ставиться до рішення Трабзонспора та не буде чинити тиску на керівництво клубу. У попередньому сезоні українець забив два голи та віддав один асист у двадцяти трьох матчах. Чемпіон Італії Наполі знову виявляє інтерес до двадцятиоднорічного хавбека Брентфорда та збірної України Єгора Ярмолюка. Повідомляється, що Ярмолюк може стати останнім гравцем, який підсилить середню лінію Наполі. У той же час угода не обіцяє бути простою для Наполі, оскільки Брентфорд оцінює Ярмолюка щонайменше у двадцять мільйонів євро. Сам хавбек нещодавно підписав із бджолами новий контракт. У найближчий час очікуються контакти між Наполі та Брентфордом, які допоможуть дати відповідь на запитання, чи реальна така угода цього літа чи ні. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Ярмолюк провів тридцять один матч за Брентфорд в А П Л. Як повідомляє журналіст Дмитро Вінков, наставник Шахтаря Арда Туран не розраховує на трьох гравців – Івана Петряка, Віктора Корнієнка та Андрія Тотовицького. Наразі футболісти підтримують форму з командою Ю дев'ятнадцять. Зазначається, що угода Тотовицького вже завершилася, але гірники надали йому можливість тренуватися, поки він не працевлаштується у новому клубі. Нагадаємо, свого часу Корнієнко та Петряк виступали за збірну України. На рахунку Віктора два матчі та один гол у футболці синьо-жовтих. Іван відіграв у п'яти поєдинках за національну команду, результативними діями не відзначався. Український голкіпер Георгій Бущан вже незабаром може покинути розташування Аль-Шабаба із Саудівської Аравії, змінивши клубну прописку. За інформацією Ер Ем Сі Спорт, керівництво французької Ніци активно цікавиться голкіпером національної збірної України. Повідомляється, що колишній голкіпер київського «Динамо» входить у список потенційних трансферів Ніци влітку. Також він може додати конкуренції на воротарській позиції. Окрім цього, у французькому клубі вважають, що трансфер українця не буде надто дорогим, тож є цілком реальним для втілення.